28 жовтня апарата нарада відбулася у малій залі слов міськвиконкому з огляду на те, що великі наразі триває підрахунок голосів з парламентських виборів по 47-му округу та передачі інформації до ЦВК. Міське керівництво звітувало про те, що виборний процес у Слов'янську був злагоджений, обійшлося без ексесів. Виборна кампанія в этом году проходила ви бачите, в необычних условиях, в напряжених условиях, несмотря на всі наше пасічні, переживання, на той колосальний об'єм роботи, який, который... выполнили руководители учреждений, предприятий, организаций, где были размещены участки для проведения голосования. Мы этот период прошли с честью. Хотелось бы от имени органов местного самоуправления выразить слова благодарности всем, кто в эти предшествующие дні приложил значительное количество усилий для того, щоб вибори состоялись. Про те, що минулося без серйозних правопорушень на виборчих дільницях, підтверджують і правоохоронці, які разом із військовими цілодобово нести службу для запобігання порушень закону. Охорону 94 виборчих дільниць здійснили більше ніж 200 працівників міліції. Порушення громадського порядку не зареєстровано. До Слов'янського міського відділу надійшло сім повідомлень, пов'язаних з порушенням виборчого процесу. Одне з повідомлень про те, що один з кандидатів народні депутати надавав матеріальне благо. Дане повідомлення було долучене вже до раніше відкритого кримінального правопорушення. Також було повідомлення, що один з кандидатів продовжує агітацію. Всі ці повідомлення зареєстровані і проводиться дослідча перевірка. За попередньою інформацією, у березні 2015 року на слов'янців очікують ще одні вибори, на цей раз до місцевих органів влади. Тому відповідальних осіб установ та організацій, на території яких функціонували виборчі дільниці, попрохали забезпечити збереження майна, яке було задіяне під час виборної кампанії до наступних виборів. Вибори пройшли, а агітаційні листівки досі розміщені не тільки на білбордах міста, а й на зупинках, деревах, парканах тощо. Завдання щодо їх ліквідації отримало управління житлової. коммунального господарства та архитектура. Рекламные щиты э, очень смешно выглядят. Где костюм остался, лица нету, где парик остался, тоже костюма нету. Э, как ситуацию будет сейчас контролировать? <клес> у кого будут заявители, заказчики будут размещать разговор уже со всеми так проведены, письма направлены дополнительно. Некоторые будут демонтировать начиная уже с этой недели щиты. А остальные, кто захотят сохранить, если не будет заказчика, будут просто заклеивать их, приводить в порядок. Так сказать, единым тоном. Те же щиты, которые на въезде сломаны на черевку, ну, на черевковке, на кольце, Чтобы мы хотя бы оборвали вот эти вот металлические щиты, которые листы. Эти ну все. вот если я жалую сроки, да, сроки, сроки, если они будут это три месяца, скажут, что они только к Новому году демонтируют, то надо тогда э, с Иваном Васильевичем согласовывать действия на вышку и убирать, убирать просто, чтобы оно более-менее хоть эстетично смотрелось. Отже, перейшли до питань комунальних за вікно мінус, проте не всі домівки городян отримують теплоносій. Сейчас только не получають тепло реально три дома. Это Леніна 58 ОСМД обіцяє Смт обіцяють тижня закінчити закончить. І ми подадим тепло. Ленина 56 навігатора тоже пока стоїть, но сьогодні обіцяє обещает... Ставку в этом доме одну включить. То есть уже процесс пошел, и четвергу обещают закончить полностью. И мы подадим тепло. Также у нас стоит э, фрунзе 4, жилой дом по Славчежмашу. Значит, они так и не закончили остекление оконных проемов и не погасили долг. Поэтому тут вопрос. И бульвар Кушкина 7 стоит полдома. Но сегодня, к концу дня, они его тоже закончат, и мы его запустим. Тобто, позаднім на сітях повністю не всі остальные об'єкти включені працюють. Керівництво міста обурив факт надто повільного процесу відновлення аварійних будинків постраждалих під час АТО. Адже у тому числі. через це затягування люди лишаються без тепла. Та робота, которая должна была быть завершена по подготовке именно вот этих домов по началу их восстановления, ну, на мой взгляд, июль, август, сентябрь, октябрь достаточно было времени. На позавчора 70% домой, которые должны быть подготовлены проектно-сметная документация, не было ну, в завершающем этапе. А это значит, что подрядчики не могут приступить к работе. И не важно, есть ли деньги на восстановление, нет, но нет как бы оснований законных приступать. Вот это как бы очень удивило, разочаровало. Шесть экспертиз по той проектно-сметной документации по аварийному восстановлению дому, которую делал Славовск. И вчера было передано пять документаций, подписаны на экспертизу, то, что делает институт Таркон. по аварийному восстановлению, ушли на экспертизу. По-прежнему остается напряженная ситуация с оплатой экспертиз по госэкспертизе. Соответственно, задерживается выдача позитивных экспертных свитов. Экспертиза проведена, а экспертные извиты не выдаются из-за неоплаты. Платежки все передаются в тот момент, когда СУКС забирает проект договора акты выполненных работ в экспертном центре. И отдают нам, мы сразу же оформляем заявки в финоуправлении. Дмитрий Иванович, больше дня да. ни один документ не находил. Я вам покажу сентябрьские договора, по которым 24 числа положили платежи. Да. Пускайте на оплату финадел оплат з метою економії відсутне опалення і в загальноосвітніх школах, де наразі тривають канікули. До речі, закінчаться вони, як і планувалося 2 листопада без продовження. Економити планують взимку за рахунок подовжених зимових канікул. Ми готові запускати школи, отоплення включати на вихідні. По порученню Олега Вячеславовича ми проаналізували длительність отопительного сезону, состояння сітей теплових по школам. Ну і безумовно, оптимальна організація учебного процесу виконання програм і учебного планів. Собственно, необхідності проглівати учебне канікули у нас є. Що ж до проблем міськводоканалу у той час, коли працівники підприємства здійснюють ремонтні роботи на водопровідних та каналізаційних мережах міста, керівництво водоканалу знаходить шляхи для скорочення затримки з виплати заробітної плати колективу установи. Виплачена зарплата за юлі. Очистительным станциям сегодня, завтра будет выплачена зарплата автотранспортникам. комплекс. договоренность с трудовым коллективом была такая. Мы гасим текущую, а горводоканал, согласно графику, гасит все задолженности и выходит на декабрь по нулю. Какую-то помощь мы окажем, но будем требовать жесткой вот этой финансовой дисциплины на предприятии, в том числе, и я вам хочу сразу при всех сказать, уменьшение фонда заработной платы высшего звена, то есть сотрудников, ну и ТР, и персонала. Прибиранням сміття з вулиць наразі займається КТП. За минулий тиждень порядок наведений на провулку арматурному вулицях Аеродромній, Уральській, Каспійській та Добровольського. Що ж до нестачі євроконтейнерів для побутових відходів, її покривають альтернативними варіантами. Мені стали ждать для данам, подано помощі класіка бачу своїми сілами ремонтуваному літалістці. І вже вчерашнего дня Старосодової ми ставимо за лісові баки. Тобто завтра ми плануємо стоять. Про роботу звітувала також керівництво лістового господарства міста. Говорили і про борги. В місті зараз не працює два ліфта, один зв'язка «Енергетик», один «Полкома». Є питання по детської війни, по угодової И после всяких переговоров пока не не обещают проплатить, поэтому. Будемо так по-другому розговарювати. Борги лікувальної установи виникли через брак фінансування. Проте без ліфта залишати дитячу лікарню, на четвертому поверсі якої розташоване реанімаційне відділення, аж ніяк не можна. Тому керівництво міста має намір знаходити шляхи вирішення ситуації. На завершення апаратної наради обраний секретар Слов'янської міської ради нагадав про відкритий набір кадрового резерву. На заміщення вакантних посад у міськвиконкомі може претендувати кожен з бажаючих. Залишивши в приймальні свої резюме, окрім затвердження комісією, претендентам треба буде скласти іспит перед громадськістю міста. 2 ноября вже закінчується конкурс на. три вакансии такие серьезные. Это начальник ЖКХ, отдел культуры и руководитель пресс-службы исполкома. То есть до 2 ноября, если есть желающие, есть возможность еще подать свои документы. Рекомендация общественности будет иметь приоритетное значение для комиссии, которая будет рассматривать эти документы и принимать экзамены.